Телеканал Ті вісім плюс продовжуємо працювати у режимі наживо і далі обговорюватимемо таку тему. Благодійний фонд «Карітас» реалізовує проєкти за напрямками Livelihood, відновлення засобів до існування, які спрямовані на допомогу у працевлаштуванні громадянам та надання підтримки бізнесу. Допомога надається через цільове працевлаштування, тренінги, гранти та інші комплексні послуги підтримки, що дозволяє людям забезпечити та відновити засоби до існування і бізнесам розвиватися. Ну і далі цю тему більше обговорюємо із директором Департаменту економічного відновлення Міжнародного благодійного фонду «Карітас України» Вадимом Хоменком та координатором проєкту «REMARKET» у Хмельницькій області Костянтином Карпельовим. Панове, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну і, пане Вадиме, давайте ми почнемо нашу розмову, знаєте, з того, що загалом окреслимо напрямки Livelihood, тому що Карітас дуже добре знають за гуманітарною роботою, а ось саме економічний напрямок роботи благодійного фонду. Давайте тут що вже зроблено і ось що наразі реалізуємо.
Дякую за питання. Міжнародний благодійний фонд «Карітас України» в напрямку Livelihood почав свою діяльність ще з шістнадцятого року. Тоді ці зусилля були зосереджені на роботі з тими економічними наслідками і гуманітарними наслідками, які були на сході України під час початку агресії з чотирнадцятого року. І ми мали досвід реалізації цих проєктів в прифронтових регіонах. Працювали в Харкові, в Донецькій, Запорізькій області, в Одесі. І це був такий наш перший крок, але дуже успішний, який нам дав спроможність розвити свій потенціал і бачення в той як кращий спосіб допомагати людям відновлюватися від тих катастроф, в яких вони опинилися. Зараз, після повномасштабного вторгнення, ми взяли на себе таке зобов'язання бути певними лідерами в цьому напрямку, тому що гуманітарна спільнота, вона більше була націлена на реагування на надзвичайні ситуації. І взагалі досвід, да.
Тобто допомога тут і зараз.
І взагалі, скажімо так, весь інос, міжнародний досвід роботи в цьому напрямку, він більше був короткотривалий. Тобто є катастрофа, є наслідки, відреагували і, відповідно, закінчили реагування. Питання сталого відновлення і розвитку цих систем, які постраждали, вони завжди залишалися на різні інші агенції гуманітарного розвитку і не були в фокусі гуманітарної спільноти. За останні часи ми дуже багато проводили різних адвокаційних напрямків, і в системі кластерного реагування цей напрямок об'єднаний з з захистом продуктовим. Тобто є продуктова небезпека і відповідне реагування, і відповідно гуманітарна. За останні часи з'явилося певне напрацювання для всіх бажаючих цим займатися в Україні. Є вже певні стандарти, які опрацьовані спільно з іншими акторами гуманітарними. І на сьогоднішній день спільнота розуміє, що в Україні з військовою кризою одночасно працюють вже і інші кризи. Ми маємо кризу не тільки гуманітарну, ми маємо демографічну кризу, економічну кризу, екологічну кризу. І про це треба казати і, відповідно, вживати тих заходів, які зможуть бути релевантними відповідно до тих очікувань, які є в постраждалих від війни населення. І якщо ми зараз кажемо про реагування в проєкті «REMARKET», це довготривалий трьохрічний проєкт, який передбачає вплив на ринкові системи. Ми в своїй концепції розуміємо, що агенти, які зацікавлені в тому, щоб відновлювалися певні економічні відношення, це не тільки гуманітарні актори, не тільки донори, не тільки постраждале населення, це є і бізнес, це і міська влада, і це місцеві громади. Тому синергія, співдія всіх зацікавлених осіб от, і є основа для того, щоб якнайкращий спосіб відновлювалися ринкові системи.
Так, ну власне, проєкт REMARKET, він вже стартував і вже один з перших етапів його активно реалізовується на Хмельниччині. Ось, пане Костянтине, далі запитання до вас. Давайте ми проговоримо про ось цей ось перший етап, який наразі вже пропрацьований є і, власне, продовжує пропрацьовуватися, і е, які, можливо, перші результати?
Дякую за запитання. Дійсно, є перша реалізація етапу проєкту REMARKET – це компенсація грошей за працевлаштування вразливих категорій населення. На сьогоднішній день ми маємо сорок вісім працевлаштованих людей у дванадцяти роботодавців. Ці роботодавці представлені всією Хмельницькою областю. На сьогоднішній день люди працюють в Теофіпольській, Шепетівській, Старосинявській, Віньковецькій територіальних громадах. Також є люди, які працюють в місті Хмельницькому, тобто Хмельницька територіальна громада. Серед працевлаштованих у нас є молодь, яка отримала перше робоче місце, особи, яким виповнилось п'ятдесят плюс і рахуються вже на ринку праці не настільки конкурентноспроможними. А є домогосподарства, які очолюються жінками, особи з інвалідністю, а також декілька багатодітних сімей.
Пане Вадиме, а ось ці проєкти, а REMARKET, зокрема, так, це ж і про розвиток інвестиційної привабливості України. В першу чергу і регіону, зокрема.
Е, да, проект націлений на відновлення цілісних ринкових систем. І якщо казати про проект REMARKET, він починався з того, що ми провели глибоке дослідження, а які ринкові системи в нас постраждали, які з них потребують комплексного підходу. Коли ми кажемо про комплексний підхід, то ми кажемо, що ми вивчили всіх зацікавлених осіб, які працювали, вивчили регіони, де ці бізнеси є, і відповідно обрали для себе три пріоритетних напрямки, таких систем, як бджолярство, такі системи, як швачна, швейна промисловість та і, відповідно, пекарство.
Швейна промисловість.
Ми розуміємо, що вони по-різному постраждали, потребують різних підходів. І наш підход базується на тому, що ми шукаємо комплексні проблеми, які є, і спрямовуємо свої зусилля в співпраці з бізнесом, з міською владою для того, щоб ці системи зробити краще, або швидко відновити, або змінити через інновації підходи до їх діяльності, зробити їх більш привабливими. Тому, незважаючи на те, що цей проєкт реалізується в п'яти областях, це Івано-Франківська, це Дніпропетровська область, Хмельницька область, Івано-Франківська область, Одеська область, Львівська область, ми розраховуємо на те, що ми спільно опрацюємо підходи, які в найкращий спосіб зможуть змінити ці ринки і, відповідно, зробити ці економічні галузі більш привабливими.
Пане Костянтине, але це ж не лише про працевлаштування, так? Тут ми говоримо і про розвиток бізнесу.
Так. А наступним компонентом даного проєкту є підтримка малого середнього бізнесу шляхом надання грантів, грантової підтримки. Як пан Вадим зазначив, це все ж таки три певні галузі, в яких ми зараз працюємо. І власники даних бізнесів, це не обов'язково мають бути вразливі категорії людей, а головне, щоб цей бізнес працював, щоб він не був новий, мав вже певні економічні показники, тобто він має бути сталий.
Якщо є інноваційна складова, це взагалі вітається. І а, під час е, цього, проек- цього етапу передбачається навчання, бізнес-навчання учасників, написання бізнес-плану, його захист, і по результату захисту переможці отримують грант в розмірі до двохсот тридцяти семи тисяч гривень разом з оподаткуванням. І вже під час реалізації бізнес-плану передбачається ще менторський супровід учасників.
Ну, тут варто зазначити, що це безповоротна благодійна допомога.
Це безповоротна благодійна допомога.
Безпов... А, і ж люди, які хотіли би доєднатися, так, до проєкту, де вони та як вони можуть зареєструватися?
В першу чергу прошу всіх слідкувати і доєднуватись до нашої фейсбук-сторінки. Це сторінка в Фейсбуці Livelihood проєктів Карітаса Хмельницький. Там публікуються всі оголошення, всі реєстраційні анкети, умови участі в проєкті. Тому прошу всіх переходити, читати, заповнювати анкети і долучатися до наших проєктів.
Так, ну, власне, є посилання на, за ку ар-кодом, можна перейти на Фейсбук-сторінку. Пане Вадиме, якщо ми говоримо про попередній досвід, так, тому що REMARKET, він же ж, тому що ми з Костянтином обговорювали перед ефіром, так, REMARKET, він же ж виник не просто так. Був, були попередні напрацювання і попередні успішні кейси.
Так. Я згоден з вами. Більше того, коли ми кажемо про різні підходи, на сьогоднішній день, якщо повернутися до питання працевлаштування, ми, напевно, в Україні єдиний гуманітарний актор, яким цим займається. Ми маємо там два підходи. Перший підхід – це гроші за виконання соціально важливих робіт, і ці компоненти працюють у нас в регіонах, які найбільше постраждали інфраструктурно від обстрілів, від війни. І е, другий вид працевлаштування, тобто отримання доходу для людей, це гроші за роботу, коли люди працевлаштовуються, і роботодавець отримує компенсації впродовж трьох місяців за те, що він людей взяв на роботу. Е, Це долає певні бар'єри, які є в людей і роботодавців для того, щоб разом, скажімо, зустрітися і попрацювати. Ми знаємо, що Україна є дуже стійка, наші люди є з знаннями, з бажанням, але війна, на жаль, як це сказати, по-різному на людей впливає. Да? Дехто впадає в таке зацепеніння, нічого не робить, дехто зневірюється, а дехто живе одним днем. І оце завдання, скажімо так, і зробити оцей перший крок, підштовхнути, мотивувати.
Підштовхнути
Ну, підштовхнути – це таке е, старе, скажімо так, ні, це більше мотивувати. Мотивувати і дати оцю надію, да, що людина, наприклад, яка змінила е, територію, змінила, опинилася в нових умовах, та, оця соціалізація, е, оце розуміння того, що він може бути корисним, вона робить цей, скажімо так, мотиваційний підтримку для того, щоб вони прийшли і почали працювати. І ці результати дуже є корисними, ми цей досвід розповсюджуємо на інших агенцій, щоб вони могли теж його застосовувати. Що стосується досвіду, який є, да, ми як більшість гуманітарних акторів розуміли на те, що людина має отримати певну підтримку, так, і коли є гостра гуманітарна криза, то відповідно працюють одні механізми. Коли ж ми кажемо, що гострота цієї кризи дещо минула і людина, людина вже відчуває, що гуманітарні актори не так вже уважно надають цю допомогу, знаходять інші пріоритети, то відповідно постає рішення, а що робити далі? Та, і не, нікого не буде таємницею, що економічна активність, ну, впадає, да, певне підприємства релокувалися або закрилися. І оцей підхід, коли ми даємо можливості людини або самостійно, використовуючи наші ресурси, заробляти собі на повсякденні потреби, так, і інше, коли вже питання стає розвинути якусь економічну діяльність. І філософія цього підходу, яка полягає, що ми хочемо, щоб людина за рахунок власної економічної активності була корисна для суспільства і робила певний внесок в те середовище, в ті громади, де вона проживає. Відповідно, тут ми трошки інший підхід, от, і націлений вже на відновлення ще і додаткових тих ринкових систем, рушуємо якими через інновації, через різні підходи, інші актори, які не є учасниками цього проєкту, так само можуть користуватися цими підходами. Ми недавно робили такий собі зріз. А чим цікавий цей проєкт? До речі, це ж дуже корисно. Всі проєкти працюють, ну, з певним циклом. Початок, реалізація, моніторинг, оцінка, закінчилась.
підбиття підсумків, так.
Да, там, якщо ми кажемо по проєктний цикл, він там щорічний. Цей проєкт цікавий тим, що ми залучаємось до бізнесу, до громад і в цих ринкових системах шукаємо е, щось, що можна покращити і зробити краще. І спільно з бізнесом ми шукаємо, які, наприклад, рішення можуть бути дуже цікавими, і працюють і на результат безпосереднього бізнесмена, і на ринкову систему. І це працює приблизно так. З'являється гіпотеза, обговорили, а що може бути корисно, яка в нас зараз проблема є? О, у нас є така проблема. Окей, давайте її запустимо. Запустили, через місяць бачимо класний результат, розповсюджили по всім п'яти регіонам. Не то інше. І оцей цикл, який відбувається постійно, генерація припущень, рішень е, і результатів моніторингу, він дуже швидко відбувається, впродовж місяця. Нещодавно ми проговорили таке, знаєте, питання, е, медовики, які в нас там проблеми є? Там ринок, там може закритися, припущення, тому сюди. Е, екомед. Отлично, цікава ідея, піднімає вартість меду, це можна реалізовувати вже в певних об'ємах, партіях. Чого не вистачає? Ну, то треба має мати, а, перше, стандарти того вирощування, певної екологічної зони, де це, це буде, і найголовніше мати лабораторію. От давайте припустимо, а що нам треба зробити, щоб в нас в Хмельницькому була лабораторія, яка буде проводити діагностику, в нас будуть експерти, які будуть розказувати, як все ж таки відповідати цим стандартам, і ми зробимо в Хмельницькому ринок екологічного меду. Припущення є, ми починаємо опрацьовувати цю. І так це працює постійно. І це такий живий проект, який, в принципі, генерується навіть учасниками. Ми тут більше виступаємо як фасилітатори всіх цих процесів.
Класно, ну дуже цікаво, пане Костянтине. Так. І дивіться, якщо ми говоримо знову ж таки про людей, які хочуть е, доєднатися до тієї чи іншої благодійної ініціативи. Зокрема, коли ми говоримо зараз про REMARKET, дуже часто мені здається, що люди дещо чи то вагаються, чи то побоюються. Ось чи зустрічалися ви з такими практиками? І що би ви порадили людям, які ось не знають, чи варто?
Дійсно, цікаве запитання. Досвід наших попередніх проєктів показує про те, що люди, коли бачать оголошення про те, що благодійний фонд починає якісь до економічної допомоги бізнесу, дуже сильно вагаються і в більшості випадків не вірять. Це було дуже важко в першому проєкті в Елісі переломити дану ситуацію. Далі були інші проєкти Livelihood напрямку, направлені на сільське господарство, Агріс, Агріс другий. І фактично в кожному проєкті люди кажуть, вже після того, як вони отримали, реалізували свою бізнес-ідею, вони кажуть, знаєте, ми не вірили до останнього моменту, поки не прийшли гроші, про те, що ми можемо отримати ці гроші. Тому ще раз закликаю, долучайтеся до нас. А для того, щоб якось зняти цю напругу, ми спеціально на нашій фейсбук-сторінці поширюємо історії успіху. Тобто це люди, які отримали грант, які, ну, теж не вірили в те, що вони зможуть в нас його отримати, зможуть реалізувати, тому що Грант видається на, безопла... на безповоротній основі, безпроцентній основі. І, як то кажуть, завжди людина думає, де ж...
Ось у нас зараз є фото, так, фото бенефіціарів благодійного фонду «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви. Це, якщо я не помиляюся, чоловік, який виграв грант у проєкті «Агріс», і жінка, яка взяла участь у проєкті «Агріс два».
Вона теж отримала грант.
Теж отримала грант.
І це, до речі, і теплиця.
Да, це два гранта, які е, люди отримали в Грицівській громаді. Е, мета бізнесу – це тепличне господарство, а вирощують огірки, помідори, полуницю, здається.
Угу.
Так само не вірили до останнього, що зможуть отримати кошти на реалізацію своєї бізнес-ідеї. Але ми навіть на своїх навчаннях запрошуємо учасників попередніх проєктів для того, щоб вони поділилися своїм досвідом, які так само розповідають про свої побоювання, про вийде, не вийде, варто йти далі, не варто робити той крок. Але всі, хто отримали гранти, всі, хто пройшли той шлях, кажуть, вони було не дарма.
До речі, я пригадую це фото, і коли ми були, попереднє фото в, в теплиці, і коли ми розмовляли, там дуже була добра налагоджена підтримка між бенефіціарами. Да, і чоловік з Херсона, він віддавав знання, які в нього є, і мотивував інших, що це є добре. І я точно пригадую, коли жінка сказала, я до вас подалася, я не знаю, чи виграю, чи ні цей грант, бо це є конкурс. От. Але до того, як отримала гроші, я вже, я вже замовила собі теплицю, <laughs> я вже підготовила місце, от, я тільки очікувала, коли е, фактично будуть гроші. Е, В нас процес видачі е, доволі е, швидкий та прозорий, тобто тут все відбувається згідно критеріям, згідно конкурсу. От. Але, е, знаєте, я хотів додати, знаєте, такий ще компонент впевненості до всіх, хто нас зараз дивиться. Мій байк, мій, мій батько каже, за гроші будь-хто може зробити, а без грошей тут треба ще постаратися. Так от, один із великих компонентів, які ми робимо, це є навчання, причому навчання всіх бажаючих. Ми їх готуємо до тих бізнесів, до тих необхідних знань, які ми потрібно робити. А потім у нас є ще супровід. Супровід і підтримка, коли вже цей бізнес розпочався. І найголовніше...
Тобто людей, бенефіціарів, вони не залишаються сам на сам ось з цими грошима, так?
Ні, ні. Більше того, я хотів би сказати, ми створюємо спільноти. Спільноти однодумців і людей, які між собою можуть ділитися знаннями. І той досвід, який вже Хмельниччина показала, і взагалі показує будь-яка локація, люди настільки готові віддавати, що в них є, да? Тобто, коли пройден цей бар'єр Не знаю, що робити, боюся, що робити. Коли вони його прийшли, вони в спільноту, яку вони долучаються, вони привносять свої знання, навички, які в рази покращують комунікацію. І вони, ці спільноти, існують, ми їх підтримуємо, ми робимо для них такий обмін досвідом, якщо потрібно, і навіть оці наші міжрегіональні різні обласні центри, після того, як створені спільноти, вони між собою обмінюються даними, інколи стають постачальниками продукції або послуг один одному. І це вже створюється така, знаєте, мережа людей, які вмотивовані тою, що вони отримали підтримку, довіру, і їх бажання ділитися і з тими учасниками, які є, і в той спільноті, в якій вони живуть. І оце, напевно, найбільше задоволення, яке ми отримуємо особисто, коли бачимо результати, як відновлюються наші люди.
Пане Вадиме, ось я сьогодні була в наших журналістів у Ньюсрумі, і вони там, власне, готу... вже приготували сюжет про відвідане донорами Хмельниччини. Так, це те, що стосується проєкту «Агріс два». Давайте трішки детальніше про цю подію і, власне, про ваші враження, тому що знаю, що ви так само, як і Костянтин, вчора були у громадах.
Ну, ви знаєте, відвідування наших бенефіціарів і супровід є одною з частиною. Да? Будь-який проєкт, він має цикл оцінки. Подивитися на результати, подивитися, дізнатися, чи все, що ми зробили, зробили ми добре. Можливо, взяти якийсь додатковий досвід, змінити результати, покращити або масштабувати. І основною, теж немалою частиною є все ж таки відвідування наших бенефіціарів саме тими жертводавцями, які є. Оцей відчуття свого внеску, його можна дуже багато робити пости, репости, різні публікації, там відповідні цифри з тими результатами, які є. А оцей живий контакт, він допомагає їм розуміти краще ту ситуацію, в якій ми працюємо, ті потреби, які в людей є, і відповідно мотивувати їх продовжувати цю роботу.
Ну, Ну і, напевно, благодійникам, своєю чергою, можна щось винести з цих зустрічей, з цього спілкування.
А, безумовно, ми під час таких подорожів спільних ми все ж таки шукаємо інші підходи, можливо, оцінюємо різні ризики і додаткові критерії або категорії вразливості, які потребують підтримки. І в тому числі шукаємо кращі практики.
А потім у майбутньому якимось чином, чи можна, ну це я не знаю, це вже мої припущення, чи можна долучати найбільш успішних бенефіціарів, так, людей, які максимально розвили свій бізнес, як приклад, можливо, як менторів до тих, хто прийде до Карітасу у наступні проєкти.
В цьому і є, полягає підхід, коли ми створюємо спільноти.
По своїй практиці минулого можу сказати, що люди, які стали успішні, які успішні, вони з задоволенням віддають свої знання і мотивують інших людей для того, щоб вони теж робили ці кроки. І це, напевно, от то, що можна зробити без грошей, і те, що ми робимо як благодійна організація, розумієте, живий приклад нашої жертовної роботи є прикладом для того, як потім наші бенефіціари роблять свої події. Ми одного разу дискутували щодо соціального підприємництва, відповідальності. Це таке теж поняття, яке зараз добре було би поширювати. І коли до людей звертаєшся, ну от чи є у вас там соціальна складова? Та ні, немає складової. Ну, ну добре, а потім дивишся, там він якийсь там ведерце огірок тримає біля входу. А що це таке? Та я там віднесу сусідки, вона не має огірочків. Там, знаєте, питаєшся, то, та я там садочок відніс, та я ще що то. Ну, то, то ви робите це. І, і от виходить, що якщо ми трошечки поспілкуємось, подивимось, які ми маємо ще результати, да, то ми бачимо, що вони є. Просто ми не, ну, ще не звикли, знаємо, називати ці...
Люди, люди дуже повсякденно до того ставляться, про ту допомогу, а насправді то є
А насправді то соціальна складова.
Та, соціальна складова.
соціальна складова, так.
Пане Костянтине, пан Вадим згадав про навчання бенефіціарів, і тут, коли ми повертаємось до теми проєкту «REMARKET» та бізнес-грантів, які будуть надані на розвиток своїх справ, чи щось тут передбачено для людей, які братимуть участь у цій ініціативі?
Звісно. А, передбачено два етапи навчання. Перший етап буде перед написанням бізнес-грантів, де визначена бізнес-школа буде акцентувати увагу саме, як правильно написати бізнес-план, як його презентувати під час захисту конкурсній комісії, допомогти прописати деякі моменти, провести певні розрахунки. Після захисту бізнес-плану, відбору даного проекту, ну, даного проекту учасника до програми REMARKET, передбачається вже поглиблене бізнес-навчання бізнес-школою так само, де поки що ми проговорили, будуть поглиблено вивчатися питання економічного розвитку підприємства, маркетингу, яких юридичних аспектів, так само найму і роботи з працівниками. Ну і сподіваємось, проговоримо так само соціальну, соціальну відповідальність підприємства, тому що в нас дуже багато зараз людей, які повертаються з війни, які так само треба працевлаштовуватися, так само треба адаптуватися до мирного життя.
І ми дуже сподіваємося, що ці підприємства будуть приймати на роботу таких людей.
Так, ну і власне, панове, на завершення нашого етеру запрошуйте ще раз наших глядачів для того, щоб спробували свої сили та, можливо, виграли а, оту фінансову допомогу, фінансову підтримку на розвиток своєї справи.
Ну, я не знаю, як виграли, але знання, які ви отримаєте від наших тренінгів, окунувшись в ту спільноту, яку ми створимо, повірте мені, ви, напевно, приймете рішення, що і гроші, можливо, і зайві. Але, як завжди, Карітас націлений на роботу з постраждалими громадами, на ті, які потребують найбільше фінансової підтримки. Але знання – це те, що ми віддаємо, нашу любов віддаємо, тепло, розуміння. От. Ну, а вішенка, як то кажуть, може і буває, я про неї не люблю казати, але це те вже конкурс. <laughs>
Зрозуміло. Панове, я вам дуже дякую. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Глядачам Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із директором департаменту економічного відновлення Міжнародного благодійного фонду «Карітас України» Вадимом Хоменком та координатором проєкту «REMARKET» у Хмельницькій області Костянтином Карпельовим. Ну,